There are millions of us out there joining our cause, and it is together, bound by this cherished heritage, that we will show them who we are. We've only just begun.
Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на каналі Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні я хочу показати вам новий ігровий стратегічний проект, який се називає Super Power три. Востаннє, коли я грав Super Power, це була друга частина, це було п'ять років тому назад, і на каналі Закарпатського геймера. Це перший ігровий проект, ігровий YouTube, наш канал, спільний із братом, на якому я показував цю гру. Буквально вчора, або ж там, по-моєму, сьомого жовтня вийшла Super Power три, яку я довго чекав, ну і вирішив показати вам, от згідно із ігри, що вона собою представляє. Того, що є і глядачі, які писали мені про Super Power і знають про цю ігрушку. І так, друзі, на вибір у нас є п'ятнадцять ігрових сценаріїв. Перший — це пісочниця, другий — США і Северна Корея. В кожної країни є свої цілі, є свої умови провалу. Бачите, що третій сценарій називається «Нищета», він зв'язаний з тим, що треба у цьому сценарію за такі країни, як Китай, Франція, Німеччина та Британія, піднімати свою економіку, збільшувати В В П і тому подібне. Також є кризис на Гаїті, в якому нам доведеться вирішувати внутрішні та зовнішні питання, як і сусідів, таких як Куба, Домініканська Республіка і Гаїті. Ну, в принципі, на цих островах завжди були природні катаклізми, тож це і не дивно. Є у нас президентський кризис у Венесуелі. Чим він цікавий? Та цікавий він тим, що там постійно, там, ну, країна Венесуела найбільша по родовищ нафти, тому там буде чим зайнятися. Що стосується Близького Сходу, то за шість країн Марокко, Сирія, Єгипет можна створити єдину арабську країну. Ну і от, як ви бачите, новий цар, відродження Радянського Союзу за Білорусію, Румунію, не Румунію, а Грузію та Росію. Це доволі цікавий такий сценарій, про ньому, я думаю, і в ньому є на що подивитися. Потім у нас іде диктатура в Бразилії. Теж непоганий сценарій, який полюбляє Латинську Америку. Тут можна пограти за Венесуелу, ю ес ей, Бразилію і Аргентину, де, ну, основні події будуть чіпати всю Латинську Америку.
Ядерний Іран, ну тут все зрозуміло, є умови за Іран збільшити і стати ядерною країною, ну а умови за США це цього не допустити. Імперія Малі, на цей раз сценарій переносить нас у Африку. Тут у нас є можливість створити за п'ять країн велику центральноафриканську таку імперію. Ну і незвичний сценарій, але очікуваний Кримський кризис. У дві тисячі чотирнадцятому році, як ви бачите, розпочинатися буде наша каточка. Ми можемо пограти за Україну, Росію, Грузію та Канаду. Дивно, що саме за Канаду, а не за Сполучені Штати Америки чи там Німеччину. Але тим не менше, як ми бачимо, у цих чотирьох країнах є свої умови. Умови провалу, умови, припустимо, так, успіху. Тож, доволі цікавий сценарій, особливо для нас буде, для україномовного населення і для українців, які можуть не допустити розв'язку кримського сценарію, дати, в принципі, відбій, відпір Росії ще тоді і не спричинити Третю світову війну, як ви бачите, тут у нас є. У цьому сценарію нам доступно шість країн. Сполучені Штати Америки, Росія, Китай, не знаю чого, Білорусія, Франція та Польща. Певно, тому що Польща та Білорусія може теж спричинити Третю світову війну, ну а Франція тут практично ні до чого. Краще би поставили там Україну чи Німеччину. Третя світова війна сценарій доволі цікавий і, певно, ми в ньому і пограємо. Також є в нас Ісламська Турція, тут є в нас можливість ісламізувати, независимість Южного Курдистану, теж цікавий сценарій, ну і диктатура в Бірмі. Хоча диктатура в Бірмі доволі, ну, такий далекий від нас, але він, певно, для того населення Індонезії якраз то і зосереджений був, щоб показати людям от і в їхньому, їхній сфері проживання. Як на диво, мені було цікаво, коли я дивився там трейлери чи читав розробників ці днівники, от ми можемо створити свого лідера. Добре це чи не добре, ну не знаю. Хоча от Superpower, от вона така більш геополітична стратегія, але те, що ми можемо створити на своє бажання лідера або ж там себе, ну доволі цікава композиція від, від розробників самого ігрового проєкту. Ну що ж, друзі, давайте виберемо поки що собі такого рандомного. Ми будемо грати за Сполучені Штати Америки. У нашого чувачка буде православ'я, він точно не буде язиком боснійського, але буде носити ім'я Валерій Аврааменко. Поставимо йому український язик, може це якось повпливає на внутрішню політику. Ну і також ми можемо вибирати, от дивіться, своїх персонажів, можемо їх одівати, давати їм тип культури, звідки вони, етніка, фізіологія, кожа і тому подібне. Ми вибрали такого собі войовничого генерала, СМІ протистоять правительству. У нас відразу ж така іконочка, Третя світова війна, сценарій от нагадує нам, що ми маємо допомогти Україні і не спричинити падіння України та розпочаток Третьої світової війни. Така карта поновлена, якщо хтось із вас пригадує Superpower два, то вона була подібна. Я раніше от дивився Superpower, хотів, ну, щоб трошки хоч роздуплитися, що до чого тут і як. Тож трохи знаю, що вам показати для огляду, що буде цікаво, хоча є чому повчитися, ну і, на, на жаль, нема от навчання, чи я його не бачу, я би пройшов, щоб якнайшвидше дізнатися про гру максимально корисної інформації. У сфері всього ми можемо побачити наша загальна кількість населення, чоловічеське розвиття, смертність, еміграція, скорость прироста, рождаємость, яка в нас імміграція, відток, відтік, який в нас язик, яка процент релігії в країні. Також можемо, дивіться, піти в культуру, і тут у нас три показники. Є в нас культурна підтримка населення, є у нас демократична партія, яка має шістдесят дев'ять і два відсотки, і підтримка дій. Тобто от три ці показники відображають середній коефіцієнт підтримки нашого населення, ну і ми бачимо, хто із них і як нас підтримує. Дуже хороші показники, також перейдемо до підтримки. У підтримці у нас є можливість контролювати інтернет. Він може бути таким нейтральним, де ми контролюємо все, що відбувається в інтернеті, або може бути і максимальний. Є в нас також загрязнення, насиченість урожаєм, В В П на душу населення, середній возраст образування, який в нас, сіть, охват населення, одобрення, стабільність, окружаюча середа, лісосна зона, пахотні землі. Ну, цікаве. Чесно, от ці показники вони дуже важливі. В Super Power два на них треба було витрачати багато часу, щоб навчитися в ігрі. У графі політика ми бачимо, що наша столиця <laughs> Вашингтон, типу многопартійна демократія, наступний вибор був двадцять сьомого року, місяців до вибору п'ятдесят дев'ять. Опозиційні партії законно, є в нас внутрішні закони свобода слова, свобода собрання, гомосексуалізм і так далі. По міжнародним договорам теж у нас є можливість заключати, бачити, хто в нас союзник, бачити відносини із тією чи іншою країною. Тож дипломатія, вона, я ще не до, до кінця розібрався, хто тут і що тут і як, як це все їсти, але згодом я думаю, що ми це зробимо. У графі економіка, як я пригадую Super Power два, от доволі тяжко я вчився її грати.
Тому що тут треба правильно розподіляти всі свої доходи, надходження і видатки. Ну, але ми бачимо, що у нас от які витрати йдуть на сектора. Оце саме на сектора, які ми витрачаємо величезні трильйони, мільйони американських доларів на американські сектора. Ізбиток, дефіцит, теж у нас є бюджет, це вже у нас можна регулювати ползунком, тобто ми вже можемо дивитися, на що треба витрачати, найбільше пріоритет робити і на що треба не витрачати. Постійні доходи, дипломатія, торгівля, точніше постійні розходи. Ну, цей сектор, він цікавий. Реально навчитися в економіці буде дуже важко. Що показують нам у військовому секторі, то ми бачимо, що є в нас такі іконки або ж сектора, як технологія, наявні сили і служби розвідки. Також є в нас ядерне оружие, состояние знає Ем Бе Ер, служба розвідки. Вони в Superpower два відігравали важливу роль, тому що за допомогою служби розвідків робилися перевороти. Це було цікаво спостерігати. Гадаю, що розробники додавлять нам або ж не зменшать рівень впливу розвідки на міжнародну та внутрішню політику між країнами. Різні карти. <clears throat> Поки що от вони виглядають, дивіться, так, просмотр ядерної силу, індекс чоловічого розвиття, вони не дуже і той хочуть працювати так, як треба. Тому що, от бачите, три, від, вони три карти нам показали. Ці тематичні карти, вони дуже важливі для всіх, практично, і вас, і мене, адже за допомогою них ми бачимо, що і як, хто нам ворог, хто найбільш сильний опонент, кого найкраща економіка і тому подібне. Стосовно дипломатії, я попробую, дивіться, партійна демократія, Константин Боровік, Слуга народу, у них партія, одобрення шістдесят три відсотки, стабільність двадцять два відсотки. Ми на примірі України попробуємо якісь заключити договора. Як я вже і наголошував, граю я не вперше, але вперше отак вам показую, не знаючи, як і куди от це все спрямовувати. Того, що гра новенька, і я лише там двадцять хвилин, щоб знав, подивився, щоб знав, що вам показувати, в якому такому послідовному дії, у послідовності дій. Тим не менше, давайте попробуємо фінансувати українську політику в різних договорах. Гроші вони завжди відігравали важливу роль. Наші відносини з Україною покращилися на один відсоток із сорока шести до сорока семи. Занадто мало дала Америка грошей, щоб «Слуга народу» підписувала з нами історичні договори. Тим не менше, тим не менше, Super Power два являється, Super Power три, вибачаюся, являється неймовірно крута стратегія. От дивіться, якраз ми взяли політичну карту, в якій відображається фактично цвіт, колір кожної країни на планеті Земля.
І що можу я вам сказати, друзі? Відносно стратегії мені подобається. От ми будемо намагатися надавати ленд-лізу або ж якісь озброєння. Україна не завжди буде погоджуватися на такі всі умови, як і кожна країна, у них є свої національні пріоритети, міжнародні, внутрішня політика. І як ми бачимо, що в місті Києві Україна не прийняла умови надання нашого озброєння українським Збройним силам тепер. Але це явище на тепер. У нас на дворі сьомий місяць, двадцять п'яте число, дві тисячі двадцять другий рік, і в якому от відбувається російсько-українська війна. Хоча ми стартували з двадцять другого року, Крим та Донбас і Луганськ перебували в складі України. Ми бачимо, спостерігаємо, що отак відбуваються військово-політичні дії. Вони відбуваються не, не те, щоб на тактичному рівні, але вони відбуваються, знаєте, таке як в планшеті, десь в американських фільмах, у яких від, на квадратикові такому бачиться пересування військ, як вони реагують. В Super Power два було більш цікавіше, того що у нас там відокремлювалося окреме віконечко, і ми бачили, що стільки в нас вертольотів, гелікоптерів чи там винищувачів атакують, стільки в нас піхоти, вони один одного знищують. Ну, мені було цікаво, але отак красивіше виглядає. От дивіться, у нас іде пересування техніки в бік Російської Федерації, там в бік кордону, от дивіться, де заходять російські війська. Є у нас також от російські війська, які оточують або ж накопичують свої сили. От, ну, відбувається воно красиво, воно як, як в американських фільмах. От бачу, навіть, навіть можу сказати, і показують нам в новинах, от як це все відображається з спутника, з космосу. Ну, воно прекрасно, прикольно. Отак виглядає більш реалістично. Ми військами не керуємо повністю, ну, або можемо керувати, я ще наразі не вмію. Але я би хотів вам іще продемонструвати в цьому відеоогляді Super Power три. Ну, я оголошу війну Росії, того що з Україною домовитися про союз мені не вдалося. Але ціль нашого такого сьогоднішньої кампанії Третьої світової війни – це допомогти Україні і не дати, аби Україна капітулювала. Тож, чим ми можемо цим зарадити? Ну, я скажу наступне. Прямою війною Росії з Сполученими Штатами Америки і використання зброї масового знищення. Super Power два було цікаво спостерігати за ядерною війною. Там, якщо хтось од нас, велика така країна, оголошувала війну, ядерну війну, запущала балістичні ракети з ядерними зарядами, то практично весь світ випущав теж аналогічно із своїх баз ядерну зброю. Сьогодні я попробую атакувати, <clears throat> вибираємо ті ж самі, дивіться, цільові сектори, можемо надати, вдарити по ядерному зброї Росії.
Про громадянських об'єктах, військових секторах чи громадянських, ну і ядерну зброю. Я вдарив по громадянських секторах. В Російській Федерації майже сто сорок чотири мільйони населення. Е, не хотів би я повторювати, але ну, сугубо для примера. Як відбувається ядерна війна, безперечно, це знищить фактично весь світ, але ну, цікаво би було, бо тому що я, я гадаю, як в The New Order моді, якщо б відбулася ядерна війна, то там практично ну, просідання було б всіх країн, це як мінімум. І тих, хто не участвував, забруднена екологія, тому подібне. Така геополітична карта із космосу дасть нам можливість побачити, де і звідки запущаються боєголовки з ядерним запасом, зарядом у бік Російської Федерації, ну і чи вони справді здатні зупинити війну. <clears throat> Розпочався справжній Армагеддон. Як ми бачимо, ядерні заряди атакують сторону Російської Федерації. Вони також випустили по нас ядерні атаки, але наша ціль – це знищення великих міст Російської Федерації. Е, виглядає воно, ну, видовище не для слабонервних. З графічної точки зору ядерна війна виглядає набагато реалістично. Хоча от трошки навіть у мене на комп'ютері йде просідання еф пі ес. І гра відносно новенька, хоча сложного тут важкого немає нічого, але е, провисає. От провисає, от багато країн, союзників Російської Федерації оголошують нам теж війну. Ну але що мені не сподобалося, так це те, що європейські лідери та лідери по НАТО, от країни-лідер, е, учасники НАТО, не атакували ядерною зброєю по Російській Федерації. Ми знищили російських громадян, от залишилося п'ятдесят мільйонів їхнього громадянства. У нас теж багато людей було, ну, десь декілька мільйонів, десять мільйонів американських громадян теж було знищено. Ну і відносно така ситуація стосовно ядерного використання наймасштабної зброї всього людства по Російській Федерації. Запустити по військових сферах у нас нагоди немає. Немає, чи може є, а я щось недобре поки що розумію. Нам ядерні країни Сполучені Штати Америки, Росія, вражеські страни, Росія, Арменія і Білорусія. Дальність ядерної зброї у нас невелика, хоча велика, ми могли б дістати до військових зарядів Російської Федерації, ну але тим не менше, от бойові дії ще продовжуються, ми знищили сто мільйонів російського населення, але на графічній карті це не відобразилося. Я думав, що там будуть, ну, вимирати цілі сектора, там будуть, я не знаю, На примірі чорного екрана, або ж знищення планети, або ж облака якісь. Не відображено це. Ми, певно, може, ще й не знаємо, в яку карту це все, щоб дивитися, таку географічну карту Російської Федерації. І я гадаю, що після такої війни, ну, повинно бути би мінімум знищення правительства і заборона, там бунти, чи фактично зупинила бися війна в цілому, або ж розпочалася ядерна така катастрофа для цілого світу в економіці, географії і тому подібне. Я попробую вдарити ще по військових об'єктах Мексики, дружньої країни, нейтральної у Північній Америці. Подивимося, як це буде відображатися. Мексика набагато вужча така країна, і <clears throat> ядерна зброя по них відобразиться найефективніше. Знищення військових сил мексиканських відбулося повним ходом. Ми практично розбомбили все, що мож було, все, що треба було, і всі військово-збройні сили, вони Мексики були абсолютно знищені. Знищені від слова, слова зовсім. Ну, якось так, друзі, відбуваються події в Super Power три. Безумовно, це стратегія, на яку варто звернути нашу увагу. А наразі я дякую всім за увагу. Якщо вам сподобався огляд, то поставте лайк та підпишіться на канал. До побачення, до нових зустрічей і...